Там добавлю його.
Опа. Це що таке? Поясніть мені, що то таке то все.
Бажаю здоров'я, пане президент.
Бажаю здоров'я.
Що ж це у нас таке тут веселе сьогодні твориться? То епіцентр, то В Р У, що далі?
Треба поглянути, мабуть, е- дахи, щоб не, щоб не було як в Кеннеді.
Бажаю здоров'я.
Або у Трампа. Ха- Гарне питання, мене воно теж дуже цікавить. Ну, Д С Н С, як завжди, працювало на ура. Н П У вроді теж, даже дорогу перекрили, це що, що дуже странно. Е, Пане президент, дозвольте взяти вашого прем'єр-міністра, якщо ви дозволите мені просто відкрити двері, будемо шукати тих, хто робив цей теракт, бо щось мені це геть не нравиться, мені кажеться, вони десь поруч.
Ну ходімте, ходімте, я відкрию дверцята вам всі.
Щас я розумію, почну.
Не православний програм.
Так, пан Бархатний а, дістала з багажнику форму.
Бажаю здоров'я, пане президенте. З вами все добре?
Будь ласка, дістаньте зброю та охороняйте президента.
Зрозуміло.
Так, е, взяв форму та наді на себе взяв М чотири, зняв запобіжника та перезарядив.
Дістала М чотири. Перезарядив.
Пане, прошу вас відійти.
Від президента? Я для всіх.
Саме так.
Блін, тут просять, щоб
Або можна було, звичайно, людину.
друга президента відгонять від президента, цікаво. Президент, ну ладно, хай відігра- відіграє.
Що? Якщо що, ти рядом зі мною.
Опа, що це за штурм? Шторм, брат. Ви за мною, окей. Як скажеш. Я з тобою навіть до президента можу підійти, да? Ну, якщо навіть охорону знаю. Ну, контент, звісно, дуже цікавий. А я можу стати? Чи, с- ну, з його, наприклад, якщо, наприклад, він скаже, що я, д- що Віктор Репецький дозволяє Артему Квінту стати на охорону. Так можна взагалі, чи це не можна?
Бажаю здоров'я, пане Любомир. Пані полковник, дозвольте звернутися.
Так, співробітники Ен
Дозволяю.
Е, Можливо, ви візьмете пана Любомира форму.
Пе У міста Києва продовжують е, обшуковувати будівлю.
А, можна. Окей, добре, дякую. Тоді я стану біля тебе.
Зараз після закінчення ми повідомимо про наші успіхи.
Зброя є, якщо що.
О, до речі, драйвера може теж не. З твоїм дозволом, окей.
Е, да, Д С Н С працювало, як завжди, на славу, будівля розмінована, тепер потрібно знайти, хто це зробив, затримати і, і допитати їх так, як любить моя дружина по ночам.
Ну ти дозволяєш, правильно?
Е, н- мабуть, поки що ні, тому що є
Три.
Бажаю здоров'я, пане президент, потрібна якась допомога.
інформація, що... Ну, будь ласка, можна я договорю? Перепрошую.
Бажаю.
Е, тому що є інформація, що особи, які мінували дану будівлю, ще знаходяться в ній.
Так.
Пане президент, потрібна якась допомога. Да.
Пане, вилікуйте, будь ласка.
Можливо, перепитати інших робіт
Добре, добре.
Так, звісно, дістав з скопа
чи то інших працівників поліції.
Вас вилікувати?
зброю.
Мені не.
Дістати ага, ладно, вийде.
Мене не треба.
Дістав скарбинку, продав гарного дня, лікарі.
Не можна тільки скарбінку.
Дістав скарбинку, продав.
Дякую.
А мене все, вибачте, що я на вас трошки підвищив голос, я просто розмовляю.
Нічого,
Можете мені?
Вибачаюсь, пане Андрій Хідайоші, можете, будь ласка, повідкривати кабінети, тому що...
нічого. Дістати скоп просив дати людину напроти, що гра починає лікувати.
Да, ходімте, ходімте, звичайно, звичайно.
А мені... О, да, це то, що треба. Я дивлюсь, у нас не тільки С Б У заснуло, але у нас і зловмисники заснули.
Не А куди? А, Патрік, господи, Патрік, я думаю, що побіг.
А,
Мені б сказали. Ні, я е, спитав, чи не виходили з боку ніякий невідомий автомобіль, сказав, що не виїжджали.
Пане Євген, там біля епіцентру невідомий бусик стоїть, там зараз С Б У з ним розбирається.
О, чи назис. Походу, все-таки мені не повідомили. А оце вже називається відсутній конект між державними організаціями.
Ну, просто ми тільки що переїжджали, там є з якимось бусиком вони розмовляли. Чорний так, такий, так, кольором, який, колір, який такий же самий, як оцей автомобіль.
Офтопом кажучи, це може бути бусик С Б У так само.
Просто вони там на нього оружие піднімали. Ну, коротше.
Ось вони.
Угу.
Отримали, скоріш за все. А я так розумію, у нас сьогодні новий лідер ЗМІ з'явився.
Пане лікар, полікуйте, будь ласка.
Дістав телескоп, почав глядати людину навпроти, зіграв, починає лікування.
Пане президент, з- як оказалось, у вас інформації набагато більше, чим у мене. Їх вже затримали, і вони вже доставлені до Ен Бе У Києва.
Хвороба його лікування успішно дістає телескоп, та людину навпроти нахилити.
Якщо є бажання, проїдемо з нами.
Пане Євген, потрібна допомога?
Плюс.
Пане Євген, дозвольте до вас в автомобіль сісти.
Пане Євген, з вами їхати?
Поїхали, поїхали.
Ой, ага.
Ні, зловмисникам, думаю, вже не треба допомоги. Їм уже торба.
А вам потрібна допомога?
А?
Ой, відкат. Пане президент, все чисто.
Що ж, ми поїхали.
Так точно.
Саме так.
Так точно.
Все. Бережіть себе, до побачення. Вам теж.
Навзаєм.
Чи що ми не поїдемо?